І прийшла вже середина серпня, а це вже той час, коли потрібно щеплювати дерева. Ми будемо щеплювати дерева способом окуліровка. Це коли прищеплюєте до, до наших підщеп брунечку. Я вже пробувала різні способи і під кору, і, і в розкол, в розщепу, да, коли гілочку розрізають, і череночком, тобто різні способи. Але мені саме дужче подобається це брунечкою, окуліровка називається. Ми будемо окулірувати алеча. Тут у нас будуть персики, нектарини, ранній абрикос та гібрид чорного абрикоса, або ще говорять абрикосослива. Також будуть тут яблуньки старих сортів, знаєте, там Антоновка, Семеренька, Пепенка, оті всі старі сорта. Також ось на карликовій підщепі тут будуть великі сорта яблунь і також будуть черешеньки. Тут ось три персика, тут був спосіб у розкол, тобто пагін розколювали і туди запихали череночок, і також за кору. Ось така черешенька, тут був спосіб прищеплювання череночком. Ці черешеньки вже, напевне, п'ятий рік. Ось персик, це інжирний. Тут було прищеплювання за допомогою брунечки, окуліровки.